Тримайте місця. Добре. Слава Богу. Дякую, що зібралися на черговий виконком. У нас всі порядок денний розданий. Прошу порядок денний проголосувати за основу. Хто за? Одноголосно. У нас є два питання, будь ласка, хто доповість? Будь ласка.
Добрий день, члени виконавчого комітету. Просимо доповнити порядок денний та винести на розгляд проект рішення виконавчого комітету про оскарження постанови про накладення адміністративного стягнення номер 60 від 11.10.2024 року.
Угу. Є зауваження членів виконкому? Ставлю на голосування. Хто за? Про включення? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, прошу внести в розгляд проект рішення про харчування в дошкільних установах, збільшення плати батьківської в зв'язку з збільшенням цін на харчування.
Ясно. А що так пізно все зробили? Ми початку року це виконуємо.
Володимир Ярославович.
Ціни вже ростуть.
Та, ну, ціни цей місяць ми тільки на офіційні джерела це статистика.
Почому перше?
Статистика тільки прийшла тиждень назад.
Ясно, я зрозумів все. Добре, дякую. Ставлю, є зауваження, застереження. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Вельмишановний голово та всі члени виконкому, прошу внести в порядок денний рішення про визначення уповноваженої особи.
Угу. Тут у вас змінилося трошки назва, так? Це чисто технічне питання.
Так.
Добре, члени виконкому зрозуміли. Так, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. І наступний, будь ласка, все.
Так.
Все. Є ще, може, в членів виконкому є якісь зауваження, застереження, може, якісь доповнення? Немає. Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. Будь ласка.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про звіт про виконання бюджету Дрогобицької міської територіальної громади за 9 місяців 2024 року.
Ну так, вроді би непогано ми пройшли, не дивлячись ні на що, так? Оксана Романівна, два слова.
Ми йдемо і далі непогано.
Прошу.
Ми і далі йдемо непогано.
Ясно.
Ми не задоволені.
Вже не випереджене питання. Відповідь не випереджена.
Так.
А ми і не багаті, і не бідні.
Добре, я не знаю, як вам вдається цей бюджет врівноважити і зробити, але дякую вам, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Шановний пане голово, члени виконкому, на ваш розгляд подається проект рішення про надання грошової допомоги на поховання. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Наступний проект рішення про затвердження подання в Дрогобицький міськрайонний суд та надання дозволу на вчинення правочину. Прошу підтримати проект даного рішення.
Два слова, скажіть.
Щоб ви
Дані питання розглядалися на засіданні опікунської ради. Опікунська рада отримала схвальне рішення. Перші 6 пунктів – це є просто затвердження подання в Дрогобицький міськрайонний суд. Сьомий пункт – це є надання дозволу на вчинення правочину з приводу продажу квартири. Це є підопічного, продається квартира в Дрогобичі, аналогічно купляється у місті Львові в зв'язку з тим, що він систематично перебуває у Львові на лікуванні, і та людина, опікун, здійснює з ним догляду і працює в місті Львові.
Ну, зрозуміло. Я просто що той
Жодної втрати ні площі, ні величини
член виконкому.
не втрачає підопічний, аналогічну площу придбається квартиру в місті Львові.
Все.
І на протязі місяця часу опікун зобов'язаний повідомити опікунську раду про вчинення такого правочину, надати всі необхідні документи, знову ж таки на користь підопічного. Дякую.
Я думаю, зрозуміло. Заперечень немає, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Подякую.
Доброго дня, шановний Тарас Ярославович, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про організацію роботи консультаційних пунктів для надання населенню.
Є зауваження, застереження членів виконкому? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Дякую.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін у додаток до рішення виконавчого комітету про забезпечення дітей-сиріт. Ми там одну дитину доповнюємо на отримання спортивної форми з Рихтичі.
Ясно, зрозуміло. Є зауваження, застереження? Нема. Ставлю на голосування.
Попросила староста.
Хто за? Одноголосно. Може, далі.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про перелік категорій вихованців закладів дошкільної освіти.
Додаткове.
Це
А, стоп, стоп, одну секунду, одну секунду. Член виконкому можна взяти з додаткового, щоб ми вже не це.
Так, я перепрошую. Там про що йдеться? Зараз
Заперечень немає? Заперечень немає? Немає. Це додаткове рішення наше.
ми збільшуємо харчування в молодших групах 54 гривні дитяче буде, було 50, а у старшій групі було 64, зараз 72 гривні. Ми раніше мали дві категорії дітей, зараз ми розбили це на три категорії дітей. Це є діти молодшої, середньої і старшої групи. Відповідно, буде ціна 54, 55 і 72 гривні. Батьківська плата фактично збільшується на 5 гривень.
Я завжди казав.
Я думаю, що ще буде послідовно збільшення, але зараз поки що ми статистики не маємо.
О, ну на кінець.
Статистика буде в грудні, ми хіба згідно статистики можемо піднімати ціну.
Ви ціну не вкладаєте.
Прошу?
Дуже все подорожчало. Продукти з
Так, але...
Абсолютно, я
1 жовтня просто, якщо ми купляли ячмінну крупу там великим оптом по 12,50, зараз нам виставили ціну 18,50, 19. Це ненормально, 50%. Масло піднялося на 200 гривень кілограм. Причина, що дозволили виведення експорт масла з України.
Так.
І експортні операції, якщо ми завжди масло купляли в Америці, більше закупка масла, ну нулі пішла. Україна його продає, його просто немає.
Шановні члени виконкому, хочу вас повідомити, що ми, як відділ освіти, хіба дивимося на статистику, а вона приходить з запізненням на місяць часу. На жаль, а ми інший документ не можемо підтвердити ціни ні в магазині, ні в гуртів, ні ми тільки маємо статистику.
Я зрозумів, але ви за цим слідкуєте.
Да, ми це тримаємо на контролі.
Розумієте? Для нас саме головне, щоб діти нормально харчувалися і щоб це не відбивалося на дітях. Все решта, це батьки, вони прекрасно розуміють, що за трьохразове харчування платити там 50, ну це взагалі, ну це копійки, ну я не знаю, чи хтось десь може прокормити свою дитину три рази за 55 гривень.
55 гривень виходить трьохразове харчування.
Тому я ще раз кажу, батьки не проти, ми розмовляємо. Єдине, щоб було харчування якісне і хороше. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Дякую.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження прейскуранту цін на оплату послуг, що надаються КНП Дрогобицька міська лікарня номер 2.
Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Шановний пане голово, члени виконкому, виноситься на ваш розгляд проект рішення про затвердження акту про визнання безпідставно збережених коштів, які підлягають поверненню власнику землі від 5 листопада 2024 року номер 10.
Добре. Коли нам почнуть повертатися?
Прошу.
Нам коли вже почнуть все повертатися? То що ми встигнемо якраз. Добре. Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Рішення про затвердження акту про визнання безпідставно збережених коштів, які підлягають поверненню власнику землі від 5 листопада 2024 номер 11.
О. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Дякую.
Шановний голово, шановні члени комісії виконавчого комітету, виноситься на проект рішення про вирішення питань, пов'язаних із захистом прав дітей. Перше.
Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Наступне: про надання дітям статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Про виведення з прийомної сім'ї особи з числа дитини, позбавленої батьківського піклування, прийняття статусу прийомної сім'ї.
Що то таке, поясніть, будь ласка.
Дитина є повнолітній, він вирішив.
А, все, я зрозумів. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка.
Дякую.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про погодження місця розташування відкритого літнього майданчика біля закладу ресторану господарства у місті Дрогобичі, вулиця Жупна, 2, гастрокав'ярня «Кавун».
Добре, є зауваження, застереження, то там вже воно стоїть.
Першу на літній сезон.
Ага, ясно.
Це на другий, я перепрошую, це є на другий рік. В тому числі і на зиму.
Ага, ясно. Все, зрозуміло.
Це не те, що ви мали на увазі.
Добре, добре, я зрозумів. Ставлю на голосування.
Я думаю,
Я думаю, що встигнути просто до сезону.
Перший раз.
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
І наступний проект рішення про внесення змін та доповнень до положення про порядок розміщення зовнішньої реклами на території населених пунктів Дрогобицької міської територіальної громади.
Дякую.
Були подані антимонопольним комітетом рекомендації, і рекомендації враховані в положенні.
Ясно, я зрозумів, я зрозумів. Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Утримався проти, одноголосно.
Дякую.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про встановлення дорожніх знаків на території Дрогобицької міської територіальної громади.
Угу. Добре, є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Одноголосно.
Оце питання,
Будь ласка.
перепрошую, номер 2. Дозволити громадянину Сендак, то ви встановлюєте знак, так?
Дивіться, дозволити громадянину Сендак.
Ну, розумію.
Чи ми, чи він сам, це вже на його розсуд.
Він зголосився за власні кошти допомогти громаді.
Він за свої кошти має все встановити.
Все правильно.
Все правильно, що правильно, я теж думаю. Наступне, будь ласка.
Шановний пане голово, члени виконкому, пропоную проект рішення на розгляд проекту рішення про продовження громадянам строку надання житлового приміщення з фонду житла Дрогобицької міської ради, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
А де то буде та квартира?
Це є вулиця Трускавецька, 61, квартира 13 і
Кому ті квартири належать?
Пилипа Орлика, 18, квартира 5.
Добре, кому то
Цей договір повинен договір підписуватися з управителем ЖЕКу.
Ясно, добре, я зрозумів. Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка.
Пропоную на розгляд проекту рішення про надання дозволу ТЗОВ «Сільпо Фуд» на влаштування зупинки громадського транспорту в межах існуючої зупинки на вулиці Володимира Великого біля торгового центру «Парк» в місті Дрогобичі.
У мене питання. А чому вони не роблять кишені, так як це має бути?
На даний час, згідно закону про дорожній рух і ДБНами, передбачено зупинка громадського транспорту, якщо вона не влаштована в кишені, дозволяється влаштування дорожньої розмітки жовтого кольору з зигзагом і відповідним знаком.
Там така дорога напружена.
Також дозволяється, якщо є місце, дозволяється облаштувати павільйон для перестою громадян.
Ні, ну член виконкому задав питання, чому не зробили там кишені? Там же дозволяють.
Чому кишеню не зробили?
А для того, щоб зробити кишеню, це вже треба розробляти окремо проект, і це є клас наслідків вищий за просте облаштування на тротуарі павільйону.
Ну, то так має бути.
Тобто це трошки затратно і потрібно дозвіл брати на будівельну роботу. Це є клас наслідків.
Тобто ви це будете робити, а зараз поки що, це на майбутнє будете робити, але зараз поки що так.
Поки що так.
Дивіться, в мене біля автостанції ввели, сказали, має бути маршрут, і ми там дерева пересаджували, зобов'язали, ми робили цілу платформу, потім заклали це плитами, тому що там земля була погана, щоб зробити парковку.
Простими заходами.
Ну, так як місто вирішило, коли там де зупиняється біля автостанції, за власні кошти робив. Тут Фастівський його захотів білборд поставити, я кажу, розумієте, дайте йому місце під білборд.
Ні, це не білборд, це маленьке світова, дивіться, зупинка передбачена з оцинкованого металу, плюс полікарбонат і невеличкий штандер.
Дивіться,
Абсолютно розумію.
Самі
Може дозволити
доручення.
зупинки.
йому білборд поставити, там ніхто ніколи не зупиняє.
Дивіться, я думаю, що абсолютно праві члени виконкому, розробляйте нормальний проект. Зараз тимчасово то воно піде, але розробляйте нормальний проект, виставляємо до цей, ну, з облаштування кишені і так далі.
З облаштуванням кишені, відповідно.
Так повинно то бути. І нехай це ж вони взагалі повинні все там безкоштовно робити, тому що це ж до них приїжджають люди зі всього Дрогобича і там абсолютно.
А, ну тут якраз передбачена бруківка і вихід на хідник з технічного тротуару.
Так, розробіть нормальний проект і будемо тоді з ними говорити. Бо абсолютно правильно, ну, там рух є серйозний, і ще й автобус буде зупинятися, потім рухатися, то буде неправильно.
Тобто на даний час дозволяємо їм це облаштувати.
Добре? Так, на даний час так, тимчасово, але все розробляйте проект, щоб так мало бути.
Дякую.
Хто за? За. Утримався проти, одноголосно. Дякую.
Тобто ми відхилили це питання.
Ні, прийняли.
Прийняли.
Буде з облаштуванням кишені, а без неї не можна ставити.
З облаштуванням, так. Так. Ні, ну зараз тимчасово можна, розроблений проект.
Можна, і можна, але додатковий захід.
Розробиться проект, розробиться все, архітектура, я думаю, попрацює над тим питанням.
Я отримав.
Зроблено. Плюс, дивіться, один утримався. Я думаю, що є гарні ті зупинки, розробили механіко-технологічний коледж. Вони просто шикарніші зупинки. Взяти щось до них там і от одну таку зупинку здійснити. І разом з ними, разом з дітьми зробити таку гарну зупинку. І все, і пам'ятка буде, і все. І назвати її паркова. Все буде дуже гарно. Добре, все, дякую. Наступне, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується наступний проект рішень про надання дозволу ЗОВ «Надра Гідромаш» на впорядкування благоустрою частини прилеглої території. Це в районі вулиці Самбірської.
Є зауваження, застереження, а там вже давно потрібно то зробити.
Зауваження, застереження є. Ставлю на голосування. Хто за? Утримались? Утрималися. Два утрималися. Пройшло чи не пройшло? Пройшло поки що, так?
Наступний проект рішення про надання дозволу АТ проектно-виробничого підприємства «Енергія» на влаштування благоустрою, парковки та дитячого майданчика біля адміністративної будівлі на вулиці Владиславська, 8. Там є відповідна схема.
Угу.
Там, правда, є зауваження.
Кажіть, які зауваження. Бо я був на місці, дивився, вони мені показували і сказали, що гарно все погоджено.
А там є проекти рішення.
Та я все бачив. Ну ви скажіть, що членам виконкому, дивіться.
Там відносно тої дитячого майданчика, що він зараз облаштований так. Ну, є заява мешканців, наскільки я знаю. Вона не нас, але
Можна. Управління правового забезпечення вивчало це питання, і оскільки заявником не подано жодного підтвердження права власності на нерухоме майно, а також не підтверджено законність користування відповідно цією земельною ділянкою. А вони хочуть облаштувати благоустрій відповідно біля цієї адміністративної будівлі.
Я просто хочу тим з енергії, там енергійним хлопцям, новим власникам, ви передайте, що майданчик робив пан Злочевський, який зараз поранений, ходить з паличкою.
Ні, то він якраз погодив той майданчик, що перенесли той самий майданчик і краще його
Получив квартиру.
майданчик вони не трогають, вони його просто зміщають, щоб дати можливість, скажімо так, влаштувати парковку перед тим.
зробили. Вони не трогають. Та якраз Воздушевський був не проти, і він сказав, що він тільки за для того, щоб його переобладнали, зробили і ще і зробили так, як має бути.
Там ще мешканці заяву.
Добренько.
А куди його перенесуть?
А ні, там же, на тому самому місці, просто чуть-чуть сунуть.
Можете показати?
На тому самому місці. Бо я був на місці, ну, в принципі, так як вони мені сказали, що все гарно ніби. От вони сувають сюди цей майданчик.
Так, там є відповідна схема.
Схема, все є. Там же, він же там же залишається, просто деякі ці. Плюс вони хочуть іще зробити тенісний стіл, невеличку волейбольну площадку таку. От тенісні вони ці, так.
Нам нічого не дали.
А, будь ласка.
Там майданчик не платить.
Будь ласка. Так, чуть-чуть, деякі, так. Ну, то на перший.
Там є сторінка візуалізації, там добре видно.
Там не може нічого не бути, це адміністративно. Це зобов'язання. А там Спереді.
Кажуть, що попереду документи. Не надали вони документи, чи на право власності надали ще?
Ні, це ж благоустрій, так само, як і це.
Ну, заявник, що там не додав, що там не додав?
Ну,
Ну, кажіть.
тут питання в тому, що він просить якраз дозволу виконкому облаштування території на нашій земельній ділянці. Ну, тобто
Так.
Так, тобто він, то не його земля і не буде ніколи його землею, то на нашій земельній ділянці просто хоче створити благоустрій.
це земля комунальної власності, в них нема землі.
В чому проблема?
Все. Ні, проблеми нема. Я просто то, що вони переживають і правильно переживають, що цей дитячий майданчик, який зараз є, що він не щез потихеньку.
Ми ж минулу каденцію його відстоювали.
Так, і ми відстояли, і все нормально.
Я знаю, як по ньому стільки судів було, завтра будку будуть там, де не буде майданчика.
Ні, я думаю, що ми проконтролюємо це питання. А що, є можливість, щоб того майданчика не було? От давайте так відкрито.
Ясно, що є.
Ні. Якщо це наша територія і
Так є, так чому нема? По морі так воно є.
Та не буде там майданчика.
Якщо ми даємо і пишемо відповідно до поданого проекту, значить вони мусять зробити відповідно до поданого проекту.
мусить, правда?
Ну
Але є, але є, але. Вони мусять, але можуть не зробити.
Та ніхто й не
Ну тоді приймається рішення виконкому про знесення того всього, тої парковки. Ну я не знаю, а які ще гарантії можуть бути?
Так, будуть оскаржувати їх в суді десь.
Да, 100%.
Перенесено на наступний виконком.
Давайте на наступний засідання.
Запросіть, дивіться, запросіть тих людей, нехай вони прийдуть сюди,
Щоб більше людей було тут.
І розкажуть.
нехай вони особисто членам виконкому тут загарантують, що той дитячий майданчик не буде знесений і він буде стояти, тому що це абсолютно правильно. Той майданчик ставив Олександр, і він за нього переживає, він сам за свої кошти це все облаштував. Тому я вважаю, що ну, треба, нехай вони прийдуть і нам гарантують, що цей майданчик залишиться.
Ніхто не буде.
Тоді за той майданчик справді цілу каденцію робили.
Так сварилися половину депутатів.
Абсолютно.
Пересварилися, суди, хай люди загарантують, що не буде.
У мене були претензії багатьох депутатів, тому що були якісь люди бачення. У нас бачення, це останній клапоть землі в тому районі, де є ті всі будинки забудовані.
Так, там хотіли його продати зразу.
Там більше просто нема. Там хотіли поставити за 1000 квадратів під ОЖБ і збудувати або готель, або якийсь магазин, чи ми це не дали.
Так.
Це ділянка, яку простіше така, воно в цьому виробі.
І щоб воно далі так не було. Все, я зрозумів. Хто за те, щоб перенести на наступний виконком? Хто утримався? Перенеслося на наступний виконком. Добре.
Наступний проект рішення про надання дозволу громадянці Петрів на влаштування благоустрою заносної частини тротуару на Козловського 6 відповідно схеми.
Козловського. Угу.
Це є власний будинок, хоче зробити, скажімо так, облагородити тротуар людина, ми там були, виїжджали, нема там питань.
А добре, то тут нормально. Нормально, тут я в мене претензій немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Добре. Є ще якісь, будь ласка, додаткові
Додаткове рішення. У зв'язку зі зміною структури прошу прийняти дане рішення щодо уповноваженої особи.
уповноважені особи. Ставлю на голосування. Хто за? Це технічне питання. Одноголосно. Наступне, будь ласка, ще один має бути, так?
Ще додатково, шановний голово, члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про оскарження постанови про накладення адміністративного стягнення номер 60 від 11 жовтня 2024 року. Оскільки поступила заява громадянина, стосовно якого накладено постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, відповідно, розглянувши скаргу, ми виносимо цей проект рішення і відмовляємо у задоволенні скарги, оскільки строки для оскарження постанови пропущені, а також підставою особи вказує те, що була відсутня на засідання адміністративної комісії, однак особа була повідомлена про час, дату і розгляд.
В чинному законодавстві.
Так.
Знаємо, то що вони не приходять, це їхні проблеми. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Все, дякую. Більше немає ніяких тут. Дуже дякую всім.
25 хвилин.